Вітаю вас, діти! Хто вона, ота красуня, в золотим намисті, що без пензля і без фарб скрізь малює листя? Так, це осінь. Осінь хазяйнує скрізь, куди не глянь, прибрала золотом сади, парки, ліси, струшує додолу жовте листя. А чому осінь називають художницею, чарівницею, господинею? За народною легендою, осінь – старша дочка сонця. Вона стала на землі четвертою порою року. Сонце, коли посилало її на землю, сказало: «Забирай все моє багатство, моє золото, будь щедрою, тоді люди будуть тебе любити». Осінь виконала наказ сонця. Щороку дарує нам вона щедрі дарунки полів, садів, чарує нас своїм осіннім золотом. А чи знаєте ви, що осінь можна поділити на три частини? Рання, золота, пізня. Пригадаймо назви осінніх місяців. Вересень, жовтень, листопад. У вересні осінь тільки починається. День стає коротшим, холоднішає, зникають комахи, це рання осінь. Потім настає місяць жовтень. Листя на рослинах стає жовтим, золотим. Це золота осінь. Коли настає листопад, листя опадає, з'являються перші заморозки. Це пізня осінь. Отже, діти, на які три частини можна поділити осінь? Назви осінніх місяців. Діти, поміркуйте, а осінь – це добре чи погано? А чому? Осінь чарівниця, осінь трудівниця, про всіх вона піклується, усіх вона щедрими дарами пригощає. До побачення!